Доброго дня! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом приготування м'яса. Я пропоную вам приготувати його по-іншому. Таке м'ясо зазвичай полюбляє вся моя родина. Як відомо, у м'ясі дуже багато поживних речовин. М'ясо корисне і містить багато білка. Звичайно, дієтологи рекомендують вживати більш дієтичне м'ясо, таке як індичка або курка чи яловичина. Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом маринаду, який я використовую для запікання, а також для приготування шашлику. Я буду використовувати для свого маринаду кIвI. Я знаю, що деякі люди можуть здивуватися, але саме кIвI надасть вашому м'ясу м'якість через те, що в своєму складі він містить кислоту. Кислота, яка міститься у кIвI, буде допомагати нам розм'якшувати волокна. Таким чином, м'ясо набуде досить незвичайної текстури. І, будь ласка, підійдіть до цього відповідально, тому що якщо ви надовго залишите м'ясо в такому маринаді, відповідно, волокна м'яса можуть бути зруйновані вщент. Додаємо туди нашу цибульку. Додаю сіль, перець за смаком, різні спеції. Також я додаю невелику кількість паприки, для того, щоб м'ясо мало насичений колір. Я користуюсь також соєвим соусом, якщо він у мене є. В цьому разі ви зменшуєте кількість солі, яку додаєте до м'яса. Соєвий соус надасть також солоного смаку вашому м'ясу, зробить його більш соковитим. Використовую сік половинку лимону. Сметанку.
Додаємо буквально 4 столові ложечки. Для кольору використовую також кетчуп. Прийшов час зробити нашому м'ясу масаж. Перемішали. М'ясо набуло гарного кольору та маринаду. Дістаємо харчову плівку та накриваємо м'яско, щоб воно не обвітрилось, і відправляємо його відпочивати до холодильнику. В неї я викладу наше м'ясо. Вона може використовуватися лише один раз, це досить зручно. Я не знаю, як ви, але я зазвичай, коли готую, дуже люблю дивитися улюблені серіали або слухати улюблену музику. Це мотивує, допомагає створювати настрій, а також заряджає позитивною енергією. Саме так виглядає наше м'яско у формі, і саме час ставити його до духовки. Як бачите, м'яско соковите, дуже яскравого кольору. Залишайтеся зі мною, далі буде багато цікавого.